Війна Росії проти України продовжується. У ніч на 28 січня ворог випустив по нашій державі балістичну ракету «Іскандер-М» та 146 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера», «Італмас» та безпілотники інших типів. Протиповітряна оборона знешкодила 103 російських безпілотника. Втім, зафіксовано влучання балістичної ракети та 36 ударних БПЛА на 22 локаціях. Так, вкотре ворог атакував Київщину. Один із безпілотників поцілив по багатоповерхівці у Білогородській громаді. Виникла пожежа. Під час ліквідації надзвичайники виявили тіла двох людей. Ще четверо постраждали. Не оминули російські удари і столицю. Внаслідок влучання в торець житлової 17-поверхівки сталося незначне руйнування покрівлі та стіни технічного поверху. Також пошкоджено вікна верхніх поверхів та припарковані автомобілі. Тим часом на Дніпропетровщині через ворожі обстріли загинула одна людина, ще семеро постраждали. Пошкоджено інфраструктуру, автівки, виникло займання на території фермерського господарства. Там пошкоджено будівлю та сільгосптехніку. Під прицілом армії РФ було і Запоріжжя. Там поранено шістьох людей, пошкоджено понад шість багатоповерхівок та понад 20 автомобілів. Своєю чергою на Одещині противник вдарив по Свято-Успенському чоловічому монастирю. Попередньо постраждало троє людей. Пошкоджено складські, адміністративні будівлі та автівки.